Вітаю всіх, хто зараз дивиться мене і цікавиться нумерологією, як психологією, картами Таро або Ленорман. На своєму каналі, YouTube каналі, я розповідаю про те, як пов'язане наше життя з цифрами, як наші ім'я пов'язане з цифрами, дата народження. Тож підписуйтесь на YouTube каналі Ірина Пшиченко, хто бажає дізнатися більше про себе і узнати свій тайний код вашого, дайте я сяду <laughs> зручніше, вашого коду народження. Сьогодні я коротко розкажу вам про ім'я Володимир. Коротко, а в кінці розкладу карти поради на картах Ленорман. І так, Володимир або на російській мові Владимир. В основному я беру російськомовний алфавіт, тому що на російській мові розмовляють більше людей, і її більше російську мову знають більше, ніж українську мову. Але все залежить від того, як ви називаєте людину. І незалежно, яка це мова. Якщо це російська, ви розкладаєте на російський алфавіт. Якщо це українська, на український, якщо це англійський, на англійський. І тоді це буде звучання і мати код того числа, яке ви називаєте по тому чи іншому. Але все рівно, що б там не було, головне – це дата народження, ваш код, який ніколи не міняється. І та цифра, якщо ви правильно вас записали, ви родилися там третього, двадцять п'ятого числа чи якого, ніколи не зміниться. І кожна цифра має енергію. І кожна цифра прикріплена до е, карт Таро або Ленорман. До речі, в картах Таро е, тільки вищі карти по своїй значимості мають цифру, нижчі не мають. Як то рицарі, там ще є там пажи, вони не мають цифр, а вищі цифри, такі як маг, жриця, або ще якісь там різні карти вищого рангу мають цифри, і вони мають двадцять дві цифри. Це в Таро. В Ленорман тридцять шість цифр. І так, дивіться, слово я написала, є слово Володимир, Володимир, Володимир на українській мові. І я ці цифри розклала, бачите, по цифрам. І виходить число тридцять три. тридцять три це три, три, шість. І на російській мові Владимир. Ну, ви знаєте, чому я взяла це ім'я, тому що ви знаєте, як звати президентів деяких держав, ну, нашу теж. Владимир, тридцять, Володимир, це число тридцять три. Кожна буква має число. Кожна буква. Матриця. І Владимир, теж коли всі цифри, це число двадцять дев'ять. І два і дев'ять – це одинадцять. Дивіться.
В російській мові Владимир – це число двадцять дев'ять. двадцять дев'ять в картах Ленорман – це жіноче число. Це число жіноче. Дивіться, якщо людина чоловік і йому його назвали де код жіночої енергії, це значить, що він стає в два рази сильніше, тому що в нього є і чоловіча, і жіноча енергія. А якщо два і дев'ять скласти буде одинадцять, це число означає сила. В Таро це сила. Ця людина наскільки сильна і мощна, бо вона може приборкати багатьох. Це в російській мові. Беремо українську мову Володимир. Володимир – це число, якщо порахувати всі числа, тридцять три. Що це означає? Це означає ключ. Ключ, людина під ключ закрита, вона ключі, але ключі вона може не віддати, ключі всі можуть не підійти, але три і три – це шість. В картах Ленорман число шість – це туча, незрозуміло хто. Людина туча і може викинути що завгодно. Ви не знаєте, що, від, що е, ховається за тучею. І якщо брати е, е, карти Таро, то число шість – це карта закоханих. Людина більше е, закохана в себе, людина більше сімейна, людина більше любить, щоб його оточило красиве. Ось таке коротко по ім'ям Володимир і Владимир чим відрізняється, але все ж таки я наголошую, все залежить від того, як ви називаєте дитину свою. Може, ви його називаєте Вова, Володічка. Ну, наприклад, і так само ім'я, вони всі короткі. Тому ім'я, в принципі, не мають великого значення, але вони мають велике значення, як вони написані в паспорті. І тоді можна код підібрати людини. Я так коротко, тому що мені треба вспіти, тому що в мене по часу, я не, я не можу робити довгі відео. Та й люди не будуть довго дивитися. А зараз на картах, до речі, я ще раз хочу сказати, що, що слово «Бог» – це число тринадцять. А от слово «Бог» не міняється, що в українській, що й в російській мові. Бог – це число тринадцять. А деякі число тринадцять бояться, тому що я казала, що за словом «Бог» стоїть більш складне це слово, більш е, багато воно потребує від людини. І людина насправді не знає, що таке Бог до кінця і що треба робити, що треба робити в, е, з цими Божими законами і з цими Божими цими знаннями і релігіями. І так, е, три позиції, карта поради вам. Карта поради на дві тисячі двадцять четвертий рік, що вам робити на даний момент або протягом року, то вже ви виберете самі. Три позиції, вибирайте три позиції. Перша позиція, Друга позиція. І третя позиція. Три, три позиції. Три позиції. Вибирайте, карта поради. І так, що радить вам Всесвіт? Всесвіт вам радить, тут жінка. Всесвіт радить вам включити жіночі енергії, тобто доброта, включіть, займітеся, хоча я докину, тому що сама карта жінка, вона сухо говорить про те, що, що карта поради. Карта поради, то друг ваш – це жінка. Допоможе вам жінка, чи мама, чи папа, чи тато, і включіть енергії свої, і це стосується дому, бо собака служить. Або це, до речі, не те, що собака ще буває служить, собака ще говорить, що це про службу. Довіртеся жінці якійсь, жіночі, ви включіть свої жіночі енергії, радить, і довіряйтеся, поруч вас хороший друг. Хороший друг. І, можливо, це жінка може бути. Мама теж може бути хорошим другом. Карта поради коса. Відріжте, відкиньте, подумайте, що вам не треба, і відкиньте вже. Перестаньте думати про щось. Якщо ви щось відкинете, можливо, вам е, стане легше. Ми, я докину ще карту, що ж відкинути вам треба. Карта поради. Що вам відкинути? <laughs> Відкинути, е, тут карта щурів випала. До речі, це теж можуть бути якісь негативні впливи інших людей. До речі, відкиньте, ти, знайдіть, хто ваші вороги, хто під'їдає вас, як кажуть. Знайдіть і відкиньте цих ворогів, щурів, які наносять вам якусь шкоду. Відкиньте, перестаньте з ними спілкуватися, і вам стане легше. Тобто відірвіть від себе те, що вам не треба. І порада третя – це птиці, розмова. Карти радять, поговоріть з ними, або навпаки, на вас хтось може щось доносити словесно. Ми зараз знову, ми, знову чому я ми? Я вас бачите, ви ми вже суспільство, хто мене слухає, ми суспільство вже. Ми суспільство. А я як педагог <laughs> виступаю. І так, карта порада третя, букет, букет. Поговоріть, поговоріть з ким-то. Можливо, тут іще йде, дайте комусь або хабаря, карта букету. Поговоріть, або подаруйте подарок через розмову. Або ви отримуєте подарунок, а вам хтось щось скаже, і це буде для вас якимось подарунком. Карта поради радить, або прийміть подарунки, не відмовляйтеся, або дайте комусь подарунок. Дайте комусь подарунок, щось подаріть, щось залиш. Можливо, це комусь щось може, це щось і по роду щось передається. Подумайте про це. Ось якось коротко порада. Цікавтеся нумерології, вона дуже цікава, тому що весь світ – це цифра. І все зараз переводять в цифри. І штучний інтелект в цифри, і програми – це цифри. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, підписуйтесь в Тіктоці, ставте сердечки, підтримуйте мене матеріально, морально, я буду дуже вдячна за свої знання. Задавайте свої особисті питання. Задавайте свої питання, які ви хочете імена, щоб я розглянула і розказала. Залиште які ім-, або назва міст, що означає назва міста. І я подивлюсь, що в російській, що в українській мові, як воно співпадає чи ні. Хоча буває однаково, буває в основному однаково, але буває різниця. Думайте, аналізуйте.